Всім привіт! В нас сьогодні будуть на огляді акумулятори формату 21700 фірми LG з маркировкою в нас INR21700-M58T. Це ідентичні акумулятори, як M50T, також акумулятори M50LT. Характеристики та розміри, в принципі, в них одинакові, але ці акумулятори видають 5500 мА, що є дуже великим плюсом. У нас на огляді це в нас вживаний акумулятор. Сьогодні ми його затестимо, провіримо його характеристики. Звичайно, я вам все покажу і розкажу, де його можна придбати і де його можна застосовувати. Так, давайте спочатку я вам покажу, скільки видав цей бушний акумулятор. Я в шоці, реально, це як новий. Натискаємо на одиницю, дивіться сюди. Майже під 6000 мА. Це просто дуже хороший результат бушного акумулятора. Дивіться, це в нас на розряд він видав 5968, 6000 мА. Давайте ми подивимося, скільки він дав на заряд. Так, натискаємо на заряд, у нас він видав 6087 мА. Це просто дуже велика ємність, реально. Внутрішній опір у нас показала літокала 16 мОм. В принципі, близько вона показала до реального результату, але зараз ми все провіримо на тестері, скільки реально є внутрішній опір цього акумулятора. І також дамо йому сьогодні навантаження, як він це все витримує діло. Ось так цей акумулятор у нас виглядає. Це в нас з розбірочки цей акумулятор. Як ви бачили, результати дуже хороші він показує. Мені дуже цікаво подивитися, який внутрішній опір. Давайте трошки по характеристиках цього акумулятора я вам розкажу. Номінальний вольтаж цього акумулятора 3,6 вольта. Повний заряд цього акумулятора 4,2 вольта, повний розряд цього акумулятора 2,5 вольта. Максимальний постійний струм розряду 12,5 ампер. Внутрішній опір таких акумуляторів має бути 12, 13, 14 міліом. Це є невисокотокові акумулятори, але в принципі постійним розрядом струмом 12,5 ампера вони витримують стабільно. Давайте заміряємо внутрішній опір цього акумулятора. 13,8, 13,9 міліом. Акумулятор у нас майже заряджений, це є дуже хороший результат. Ну що, давайте спробуємо дати йому навантаження в 12,5 ампер. Подивимося, як він з цим справляється. Так, ну що, я приєднав акумулятор, взяв з собою ще мультиметр, щоб провірити вольтаж реальний, який є. Тому що ця електронна нагрузка, в принципі, неправильно показує. Чому так? Тому що є втрати. Як ви бачите, я тут приставив на магніти, холдера в мене немає. В цих магнітах реально є втрати. 12,5 ампера. Пробуємо, нажимаємо старт, подивимося, що він видає. Погнали. Так, 12,5 ампер він тримає, у нас виходить 41,5 Вт. Давайте заміряємо щупами, який реальний вольтаж є на цьому акумуляторі. Так, приставляємо сюди і приставляємо сюди. У нас показує 3,7 вольта. Він свою номіналку тримає, це бушний акумулятор. Добре, зупиняємо тест. Так що, як ви бачите, такий акумулятор спокійно, беушний, витримує свої заявлені характеристики, в принципі, як в нового. Де такі акумулятори можна придбати? На сайті akb.com.ua. Хлопці займаються продажем таких акумуляторів. В принципі, з таких акумуляторів вони вам можуть зробити любу збірочку, яку ви захочете. В них завжди хороші беушні акумулятори, так що звертайтеся, всі посилання в описі під відео.
Ще одне на рахунок цього акумулятора, даташиту я не міг його знайти офіційного, не знаю чому, можливо, ви знайдете, якщо знайдете, киньте посилання в коментарях, але в принципі характеристики внутрішній опір ідентичні як в других моделях, там, наприклад, М50T і так далі. Так що на цьому все. Дуже хороші акумулятори, великий їх дуже плюс, що вони мають під 6000 мА, це 6000 мА в такому розмірі. Такий акумулятор в принципі замінює два акумулятора 18650 без проблем, як по ємності, так і по габаритах. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.